Ось вона. Спершу невеличкий погляд на Маю зі сторони, і потім заглиблення, власне, в Нігредо. У 17 років в оточенні Майї відбувалися дивні речі. Її подруга Свєта завагітніла і народила. Її подруга Наташа закохалася в соліста дез-метал гурту і підсіла на трамадол. Майя потоваришувала з єврейкою Женею. Женя одягалася в ретро і вела богемне життя. Палила, любила вино і курила на ніч марихуану для поліпшення перистальтики. Женя носила їй книжки з езотерики, втягувала в розмови про вічне і демонструвала обізнаність у незвіданому. І якось у Луганськ приїжджав Сергій Ромасенко, відомий як Іскрірамс, а згодом як майстер Вішну. Женя не пояснила, куди вони йдуть, лише попередила, що треба буде залишитися на ніч. Ліла відбувалася в дитсадку на краю спального району. Поночі вони з Женею блукали по району, хлопці на підпитку показували рукою, куди йти. Модерн Токінг, які ревіли на півдитсадка, викликали у Майї низку запитань. Женя порадила віддатися потокові досвіду. Іскрирамівці задрапірували клас рожевими тканинами, вікна затулили матрацами. Світилися гірлянди й пахло сандалом. Люди лежали на матах, на табуретах сиділи дівчата в срібних та золотих трико. Женя пояснила, що срібний і золотий допомагають тримати простір. Женя кивнула в бік молодого чоловіка, що сидів між букетів з квітами. Його очі слідкували за танцем двох дівчат в срібному і золотому. Поставили ласкавий май. Кімната з дитсадка вже не була кімнатою дитсадка. Люди по одному приєднувались до танцівниць. Майї стало соромно. Женя роззулася і теж пішла на матраси танцювати. Від сили відчуттів Майї хотілося плакати. Майя розридалася. Вона встала і підійшла до Іскрірамса. «Я ненавиджу свою матір», – сказала вона, дивлячись йому в очі. Повторюй, Господь Вішну, проявись через мою матір. Ну проявись же, проявись. Її першого чоловіка звали Анатолій, йому було 35, і він працював охоронцем в супермаркеті. Він був незадоволений тим, як іде його життя, і вільний час присвячував духовній практиці. Анатолій мріяв піти в сівадари, оселитися в сатсангу і повністю присвятити себе общині і Богові. На третю зустріч Майка позбулася цноти. Квартира була геть порожньою, замість ліжка матраци, кілька книжок гуру Кірпала Сінгха біля приголів'я. Майя не боялася людей, у яких у шафі трав'яні чаї, а в холодильнику овочі й молоко. Анатолій був охайним і чистоплотним, був з нею добрим, як дитина. За три зустрічі Анатолій став її рабом. Віддавши йому своє тіло, вона заволоділа його розумом.
Майя переїхала від мами до Анатолія. Хоч секс не давав їй задоволення, вона відчула смак влади. Чим більше Майя гралася, тим більше Анатолій укріплявся в думці, що карма його тяжка. Анатолій змарнів, під очами з'явилися мішки. Одного дня Анатолій сказав, що хоче переписати квартиру на неї, а сам піде в монастир. Майя не повірила. Через 2 дні вона застала Анатолія у дверях з речами. Він повернувся в кухню, де зірвав з холодильника прощальний лист. «Ти дійсно уходиш?» – спитала вона. «Да». Майя не знала, що сказати. Вона відчувала провину. Але яка вина? В чому вина? В тому, що Анатолій зробив так, як мріяв? «Ну, тогда пока». «Я тебя люблю», – сказав він і стояв, чекаючи на відповідь. Коли стояти мовчки не лишилося сил, Анатолій пішов. Майя хотіла щось крикнути, але не знала що. Більше вона його не бачила і нічого не чула. Майя оселилася в хаті Анатолія. Женя перебралася до сатсангу із Крірамса і стала дівчиною в золотому трико. Майя залишилася сама. Тричі на тиждень ходила на цигун, а згодом ще й на йогу. В ліжку перед сном або мокнучи у ванні, вона часто фантазувала. Хотілося теплого тіла. Вона зблизилась із одним молодим чоловіком з факультету. Займаючись коханням у квартирі Анатолія, Майя відчула себе спустошеною. «У меня такое впечатление, будто ты терпела. Я тебе неприятен?» – спитав молодик. Більше в них нічого не було. Подзвонила Женя. Вона повернулась в Луганськ і хотіла її бачити. Женя запропонувала піти на драм-н-бейс, Майя погодилась. В клубі вона познайомилась із молодиком на імення Едік. Ранок вони зустріли в її ліжку, але сексу знову не вийшло. Горло стискалось від сліз, і Майя заплакала. У вівторок він запросив її в клуб. Вони сиділи в чилауті великою компанією, курили кальян, говорили навперебій. Едік обійняв її і тримав так цілий вечір. Наступного дзвінка Майя вже чекала. Він подзвонив через день, сказав, що в суботу буде open air за містом. Майя вбралася в лазурову помаранчеву сукню до п'ят. Був кінець липня. Вони приїхали в село, а звідти йшли 1,5 години пішки. Від села тягнулася процесія трансерів. Перед очима мигтіли футболки з зображенням грибів, ельфів та інопланетян з косяком, які показують всім фак. Вони вийшли на галявину, завішану флуоресцентною павутиною і спіралями ДНК. «На», – сказав Едік, – «глотай. Грибов не удалось пробить, нашлись марки». Майя розжувала марку і сіла біля вогню. Біль у грудях просив її уваги, а вона лиш заганяла його глибше. «Меня торкает», – сказала вона. «Слышите? Эй, меня торкает!»
Майя розридалася над своєю нікчемністю. «Всегда и всех любить, всегда и всех любить, всегда и всех», – шепотіла вона. Далі вона просила: «Показуй ще, Господи, показуй, яка я, показуй, щоб знала, як жити». А ще далі голосила: «Ой, не показуй, Боженько, що буде, ой, не показуй, а то страшно, страшно дивитись, ой, як страшно». А потім молилась пресвятим угодникам, каялась і просила заступитися. Після тріпу Майя перейшла на Think Positive. В житті нічого страшного статись не може, тому що це просто реалістичний сон, bad trip космічної свідомості, її попустить, і вона розкинеться на цілий всесвіт. Ом, ом, ом. Тобто Майя теж попала під цей світогляд якби космічності своєї, тобто фактично своєї рівноцінності Богові. Хоча тут прямо не говориться, але це витікає. Вона знайшла роботу, їй запропонували бути ведучою на телебаченні. Під осінь Майю стало закривати. Дощі, депресії, голе місто. На її заяву про звільнення редактор запропонувала підвищення. Майя погодилася і невдовзі стала знаменитістю. Її зарплатня виросла, її нагребло дужче, і вона вночі втекла з Луганська в Київ, аби більше не повертатися. Вона взяла кредит, відкрила бюро психодизайну, розширила штат, відкрила його студію і потрапила в течію. Їй робили компліменти, на неї задивлялися на вулиці. Коли їй стукнуло 28, Майя вирішила, що вона лесбійка і мала один лесбійський досвід. Їй і далі давали 20. Майя змінила діловий гардероб на потерті джинси і маєчки, взувала кеди за 700 баксів і ходила на концерти легенд ейсид-хаусу. Іноді вона курила марихуану, щоб як слід подрочити. Іноді замовляла сальвію двадцятку. Їй захотілось поїхати з Києва. Думала переїхати до Львова. Коли вона слухала пікардійську терцію, на очі наверталися сльози. Це, власне, таке підводка до